Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову наш прогноз на тиждень, таро-прогноз для усіх знаків зодіаку. Тобто я буду зараз витягувати всі знаки зодіаку по порядку. А ви, якщо вам не важко, напишіть тайм-код від вашого знаку, я їх потім закріплю. Якщо я трошечки запізнюся, я минулого разу вже зробила для ваших зручностей. І дякую вам. З шістнадцятого по двадцять друге січня, тобто на тиждень. І так, перші у нас овни. Дорогі овни, дивіться, це лицар жезлів. Це ваш знак. Я би сказала, що у вас дуже швидко щось просувається. Це може бути в любому напрямку, в любій сфері. Це і в коханні, це і в ліжко когось затащити. До речі, жінки можуть теж. Можливо, що ви просто з кимось гаряченьким познайомитеся, якісь гарячі пиріжки будуть роздавати. Мої дорогенькі, я шуткую, але лицар жезлів – це швидка енергія, це дуже стрімка, це коли запал у вас на весь тиждень. Щоб ви розуміли, у вас запал на весь тиждень. В принципі, це ваша стихія, дерзайте, продовжуйте. У вас зрушиться все, що колись завмерло, стояло і не рухалося вперед. Дуже хороший тиждень, я би сказала. Можливо, дуже рухливий, можливо, навіть ви будете дуже часто в дорозі. Ось, ну, як я сказала, ліжка тут мож, не, не, не вдасться уникнути. Таке враження в мене складається, що оці, знаєте, е, знайомства на одну ніч. Я розумію, що мене дивляться різні категорії людей, тобто різного віку. Тому будьте трошечки благосклонні, тут і молоді є, і кому немає, і вісімнадцяти. Так що, і так, наступні у нас тельці. Що чекає тельці в цей наступний тиждень? Дивіться, у вас якась пауза. Ви знаєте, ця пауза, я би не казала, що це так страшно, дивлячись як. Хтось, можливо, захворіє. Або ви, або ваші рідні. Хтось, можливо, знаєте, після поранень, хтось в лікарні. Просто пауза у, на роботі, вимушена пауза, можливо, у ваших відносинах. Єдина порада цієї карти – скористайтеся моментом і назбирайте свої сили, свою енергію, зберіться докупи.
Як би це ще сказати, якщо ви дійсно захворіли, дійсно, відійдіть від усього, наберіться сил, вам ці сили знадобляться через тиждень. Так, наступні у нас ідуть близнюки. А близнюків теж хороші новини, перспективи, можливості. Все дуже спішить, все у вас горить у руках, можна сказати, ваші справи просуваються. Е, можливо, дуже-дуже хороші якісь перспективи десь відкриваються, якісь звістки і листи, і дзвінки. Це все, що швидко приходить зненацька, несподівано. Користуйтеся цим моментом, коли у вас, як би сказати, дуже великі можливості відкриваються. З усіх сторін хтось може вам запропонувати руку і серце, з усіх сторін хтось може вам запропонувати якусь роботу, підзаробіток, швидко щось налагодити. Це хороша карта. Рухайтеся, будьте, намагайтеся бути в такті. Тепер у нас ідуть раки. А раки у нас в отшельничество пішли. Дивіться, мої дорогенькі, якщо я не, не помиляюся, хтось написав, що дійсно якась депресія е, минулі тижні, що дійсно все сходилося. Дивіться, а, я скажу, це, це вже позитивна карта, щоб ви це розуміли. Тобто ви знайшли шлях до себе. Бачите, ви вже засвітили себе, ви зрозуміли, куди треба йти, що треба робити, що треба спочатку перепочити, розібратися з собою, своїми думками, з своїм життям, розібратися, а особливо з собою, з самим собою, признатися собі, де, що, по чому, за чим і тому подібне, задавати собі питання, не шукати Бог знає де, шукати все в собі. Абсолютно всі відповіді на ваші запитання ви можете дати собі самі. І інтуїцію підключайте. Тепер у нас ідуть, ем, як воно називається, леви, льви. Дивіться, як у нас добре і е, овни, і тепер льви. Це ваша стихія. Єдине, що різниця між вами, ви нікуди не спішите, у вас якось розмірено все, у вас все стабільно, якесь, можливо, свято, можливо, якась перемога. Ви знаєте, дуже хороший тиждень, можливо, дійсно якийсь юбілей, можливо, на роботі щось від, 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 відзначати будете. Можливо, що у вас якась звістка про звільнення наших територій настільки вас порадою, що ви, ну, розслабитеся, що ви приймете цю гармонію, прийміть. От порада цієї карти. Насолоджуйтеся цим моментом, тому що ви не знаєте, коли у вас буде така знову гармонія. Попереджаю, всі мої розклади підходять, незалежно від якого, якого знаку зодіака ви, підходять для всіх, хто на моїй хвилі. Ось так, мої дорогенькі. Дуже хороший тиждень, дуже гармонійний. Тут і примирення може бути. Тут, в принципі, ви знаєте, спілкування з дітьми, з батьками, на роботі, все кругом у вас гармонія. Тепер у нас ідуть е, діви. Дивіться, ну, цей тиждень, ви знаєте, відверто вам скажу, дуже хороший тиждень до цих пір виходить. А, дивіться, дев'ятка монет. Це говорить, що це теж ваша стихія, як і в деяких інших. Я би сказала, що у вас стабільна ситуація в тому плані, що е, у вас не штормить, у вас не хилітає, у вас забезпеченість, у вас якийсь стабільний доход, можливо, і не Бог знає, який великий, але вам вистачає. Наводьте порядок в хаті, наводьте порядок в своєму житті. Подивіться, до речі, якщо ви жінка, подивіться за вашим тілом. Ця карта говорить, не переїдайте, наприклад, так, це порада, тому що монети, дев'ятка монет, вона говорить про те, що можна набрати вагу. Тому будьте обережніші, наприклад, якщо ви слідкуєте за своєю фігурою, буває таке. Ось, стабільність у всьому. Стабільні гроші, стабільна хата у вас, все налагодується. Наприклад, якщо минулий час або останнім часом вам не везло в грошах, не везло у спокої, на кінець-то ви знайдете свій спокій без нервотрьопок, без зайвих людей. Тут людина може відпочити на самоті, зробити, піти, зробити, наприклад, масаж, прийняти ванну, якщо є, звичайно, така можливість зайнятися тілом і своєю зовнішністю. Ось це говорить ця карта. Тепер йдемо до терезів. А терези теж в задоволення. Тільки, ви знаєте, ви, ви повинні, діви, ви повинні зробити своє задоволення. Ось, переходимо до цих, як вони називаються? Терези. Мої дорогенькі, ви все, вам абсолютно все цього тижня приносить особисте задоволення. Особисте. Щоб ви розуміли, тому що тут людина одна. І дев'ятка кубків, і, до речі, дев'ятка монет так само, це карти, коли Ну, можна навіть трошки сказати, егоїстичні. Але я цього так не бачу наразі, так? Я бачу тільки, що ви знайдете свій спокій, знайдете свою рівновагу, особливо у а, емоційному стані. Тобто ваші почуття наберуть рівноваги. Е, до речі, терезам це зробити дуже важко. Їх завжди отак хилітає. Цей тиждень у вас буде все, все нормально, я так скажу. Тепер переходимо до скорпіонів. А у скорпіонів все чітко. Чіткий пацан, можна так сказати. Дивіться, у вас король мечів. А, маєте справу з військовими. Або призвуть в армію, може бути таке, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, можете познайомитися з військовим, з поліцейським, з юристом, з лікарем, тому що під короля мечів підпадає дуже багато професій, навіть, наприклад, комп'ютерний айтішник, наприклад, так? Який ремонтує, або робить програми, або, ну, людина, яка, ви знаєте, логічно думає, правильно приймає рішення, має світлий розум, логічна, впевнена в собі людина. Якщо ви дійсно жінка, одинока, відкривайте цього тижня очі, вам може повести. Тому що цей чоловік, якщо вам вдасться його в себе закохати, то я скажу, що це надовго, тому що королі мечів справжні, я не маю на увазі по гороскопу, королі мечів, вони зазвичай, <coughs> вибачаюсь, вони зазвичай закохуються дуже рідко. Ось, вони такі роботоголіки. Ось, порада цієї карти – робити список, діяти за планом цей, цей тиждень, не зби, щоб не збитися з шляху. Логічні роздуми, факти – це все, що вам цього тижня допоможе. І, можливо, якась впливова людина. Тепер у нас ідуть, після скорпіонів, ідуть стрільці. А у стрільці, а стрільці закохані, можливо. Емоції аж льються через край. В принципі, це карта, знаєте, таке, як би це назвати, есенція. Есенція? Ні, не есенція, це ніби такий, знаєте, згусток, навіть не згусток. Ну, коли не розбавлене щось. Я забула, як це називається.
Гаразд, неважливо. Це коли... Кон... А, концентрат. Ну, згадала. Концентрат. Концентрат емоцій. Будьте обережні. Єдине, що я скажу, будьте обережні, щоб собі не нашкодити. Дивіться, у вас є шанс закохатися цей тиждень, у вас є шанс з кимось помиритися. Але дивіться, ще раз наголошую, обережно, тому що тут ви бачите, що емоції можуть виливатися за край. Ви можете е, ну, потяг до жінки, до чоловіка, подумати, що це кохання. І вже напризнаватися в любві, а завтра лити сльози. Розумієте? Будьте просто обережні, щоб нікого не скривдити, ні на кого не накричати, це може бути і таке щось. Хороші новини, якісь хороші звістки. Ось, можливо, народження якоїсь дитини десь, ось, теж може бути, або тваринки. Хороший тиждень, мушу сказати, все рівно. І так, тепер у нас ідуть козероги. А у козерогів королев, королева мечів. Тобто у вас якась з'являється ціль перед собою. Ви хочете щось досягти. Можливо, навіть помста. Ось, а можливо, цей тиждень залишитесь ви наодинці. Хтось вас покине, а може просто чоловік там, чи дружина поїде у відрядження. Це і самотність. Е, можливо, що ви закриєтеся від інших. Це теж може бути. Тому що королева мечів зазвичай це карта, асоціація з королевою, е, як її, сніжною королевою, розумієте? У неї серце е, зіль, зі льда, з бурульки. <laughs> Дивіться, що може бути? Можливо, у вас заздрість цей тиждень буде, а може хтось заздрить вам. Може бути злість на когось, така, знаєте, вспишка злості на когось, захочеться комусь щось відомстити. Будьте обережні, тому що у вас ця злість може перерости, комусь башку зірвати. Ось, королева мечів цим, як би сказати, славиться. Тому будьте, як то російською, предельно, так? Обережні. Якщо хтось мені напише, ото предельно, ось, обережні, тому що я забуваю слова. Ось, але, мої дорогенькі, все рівно цей тиждень може бути і принести вам а, користь. Чим? Саме вашим розумом, логічними висловами, чітким баченням майбутнього. Тоді вам нічого не зашкоджує. Це вже моя втома. І так, мої дорогенькі, тепер йдемо до водоліїв.
А у водоліїв якась, я би так сказала, дивіться, ну, карта говорить нам, дивіться, через те, що у нас війна, можливо, що вам прийдеться доглядати за пораненим. Можливо, що вам прийдеться, або ви будете вимушені комусь допомогти, наприклад, дати притулок, тому що це хата, е, хата, е, це карта бідності. Це коли щось не вистачає, не вистачає сил, не вистачає грошей, не вистачає енергії. Але, але, що говорить ця карта, ви знайдете допомогу. Або ви комусь допоможете, або вам хтось допоможе. Тут, ви знаєте, багатогранна ця карта, тому готуйтеся комусь допомогти, когось приютити, а може хтось вас нагодує, пригостить і приютить. Ось. Не е, розтрачайте гроші цей тиждень. Ви можете, е, як би так сказати, все необхідне купувати, але не, не робіть великих покупок, буде щось, ну, я би так сказала, невдала покупка, яка потім видасться або спорченою, або зламаною, або швидко зламається. Не купуйте цей тиждень великих, ну, втрат, грошових втрат, вкладень не робіть. І наостанок у нас риби. А у риб короле, король монет. Мої дорогенькі. Це може бути, в першу чергу, якийсь великий прибуток, спадщина. А з одної сторони. З другої сторони, якийсь великий покровитель. Тобто це може бути і батько, це може бути і чоловік, це може бути і знайомство з таким багатеньким Буратіно, я шуткую. А може бути, дійсно, ви познайомитесь з якоюсь багат... з багатим чоловіком. Якщо ви чоловік, то вам, можливо, запропонують якесь крісло. Ось, так само може бути і для жінок. Запропонують на роботі місце, запропонують підвищення зарплати, а може дають, дадуть премію вам. Хороший тиждень, стабільний тиждень. А ви знаєте, у мене таке враження, вам сподобається. Тут може бути і покупка якоїсь великої речі, і нерухомості, і машини, дивлячись, що вам потрібно. Ось. Але й невеличке теж вас порадує. Все, що ви цього тижня отримаєте, все вас порадує. Стабільна карта і ситуація. Мої дорогенькі, я бажаю вам усього найкращого, приємного тижня. Пишіть мені коментарі, у кого як що відігралося. Мені це теж цікаво, я інколи вечірком Кожного дня, інколи до третьої ранку сижу і перечитую ваші коментарі і відповідаю. Хто отримав, той знає. Мої дорогенькі, гарного вам тижня. Нехай наші солдатики, наші військові котики, як то кажуть, перемагають. На славу нам, на славу Україні і разом до перемоги, мої любі, на все добре.